Щорічно пластуни поширюють вогонь, який до нас е, скаути передають з Австрії. Вони його беруть на місці народження Ісуса Христа. І в Австрії відбувається передача вогню, і пластуни їдуть в Австрію, перебирають вогонь там і везуть його до нас в Україну. Вже понад тридцять три роки вогонь мандрує Україною, і саме пластуни його поширюють по теренах нашої України. Сьогодні це є така центральна передача, де ми передаємо вогонь для громади міста Рівного, а також для осередків пласту, які є в нашій Рівненській області. Цьогоріч наші пластуни їздили до Києва на центральну передачу в Києві і брали вогонь, і потягом нічним привозили його сюди, і так він до нас добрався цього року.
Далі вогонь відправиться, ну, по факту ми є в село, там, де ми його будемо розносити по церквах та школах, та, можливо, ще в сільську раду.
А яке село?
Здовбиця.
Це вогонь миру, і надіємося, що цей рік принесе для нас мир.
Дякуємо всім, що мали можливість сьогодні долучитися до передачі цього Вифлеємського вогню. Його можна буде взяти також у наших храмах Православної церкви України в місті Рівному.
Що для вас означає цей вогонь?
Цей вогонь – це, напевно, що як символ, ну, такий символ, напевно, стійкості наших людей, незважаючи ні на що. Все-таки молодь зібралася і, незважаючи на погоду, на холод, передає цю традицію.